Вітаю всіх. Голуби сідають. Сьогодні так дуже не знімав. Але не про це зараз. Я хочу показати вам просо. Хто ще не встиг придбати, просо добре, просо гарне. Коштує воно два п'ятдесят гривень за кілограм. Якщо чесно, таких цін зараз я не пам'ятаю, коли вони були. Ми з Миколою другим собі вже взяли. Воно, бачите, ось просо. Придбати це просо можна. Донецька область, село Новофедорівка, Добропільський район. Кому цікаво, хто ще не придбав. Я знаю, що там дуже багато вже голубівників придбали, розповідали мені. Це агрофірма, вона собі посіяла. Це просто того року. В тому році воно було посіяно, каже, ніхто нічого не купив, ну, майже. А в цьому голубівники дізналися, ну і ті, хто попух тримає, дізналися і вже, і вже, так, ну це насіння. І вже дійсно дуже багато набрали. Ми були в ангарі в тому, так я вам скажу, що там вже не так багато, але ще вистачить. Але ще вистачить, там не одна тонна ще залишилась. Незалежно від об'єму, що ви берете, приїжджайте туди. Хто ще не встиг взяти просто по два п'ятдесят, беріть. Знайдіть телефон або мені напишіть, подзвоніть, я дам номер телефона. З'їздите, купите. Ми, що ж, є така інформація, ми повинні, повинні, дивіться, це просто допомагати один одному. Треба трохи фокусування змінити просто. Жовте просо. Ну клас, просо чистесеньке. Добре його їдять. Я вже замішав. Ну, звичайно, тут не тільки просо, це те, чим я годую. Ячмінь, пшениця, насіння соняха, кукурудза та просо. Ще горох, але ще гороха в мене закінчилося. І треба його взяти. У нас немає, тут треба їхати, поки як поїду, то візьму. Спеціально не хочеться.
Ну, все це хотів сказати. Хто ще не встиг, може хто не знає, не всі, може хтось там спілкується між собою, не всі, але хтось подивиться і допоможе. Приїжджайте туди, звертайтеся. Звичайно, це стосується місцевих, ну, більш-менш місцевих, бо там із Дніпра їдуть, тобто майже, там, не майже, за двісті кілометрів в один бік навіть їдуть. Вона каже, їдуть, їдуть, але, ну, дивлячись, хто скільки бере, звичайно, воно б, щоб було ж не накладно, щоб, щоб якась вигода була. А поки що так, от всім до побачення.